Вітаю, друзі! Два дня не була на морі, суботу і неділю. Ви пам'ятаєте, у суботу праву ногу схватила судома.
У п'ятницю.
І укол мені зробили, і таблетки пила. Ну, вже сьогодні добре, вже сьогодні піду на море. Що я робила ці два дня? Ну, по-перше, погода трохи зіпсувалася в Одесі, було прохолодно, і в суботу навіть була гроза зі зливою. Ну, а я чим займалася? А я зайнялась в'язанням. Не в'язала чотири роки, уявіть собі, почала кофтинку в'язати чотири роки тому. І в ці, і в суботу, і в неділю згадала, згадала. Ось вона лежить, моя кофтинка, дивіться. Сподіваюся, що таки я її дов'яжу. До речі, оц-, оцю сукню я теж сама в'язала. В'язала чи в десятому, чи в одинадцятому році я її зв'язала. Дуже давно. Ну, оці речі, які в'яжуться, ну,
Тобто вручну, спицями.
самі, то дуже довго вони мають такий досить нормальний вид. Я дуже люблю цю, цю свою сукню і з задоволенням її ще інколи одягаю. Вона ж класна. Друзі, я неодноразово вам говорила, що в мене дві кімнати є для відпочивальників. Дивіться, ось перша кімната, двомісний е, диван, можливо постелити, якщо захочете, килим. Ось такі тут шкафи є. Є стіл, табуретку. Якщо треба буде, можна буде ось сюди поставити іще журнальний столик за бажанням. Ця кімната дев'ятнадцять квадратних метрів із балконом. Ось така друга кімната, вона менша, тут п'ятнадцять квадратних метрів. Ось такі тут меблі, шкафи з полицями, усе необхідне є. Є стільчик, є двомісний знов диван, є ще один такий тумба така із дзеркалом. Теж можна поставити за бажанням е, журнальний столик. Теж із лоджією. Тут лоджія зас-, заскляна. Зрозуміли мене? Е, і та, і та кімната по вісімсот гривень на добу.
Є ще отака кімната, вона тисяча двісті гривень за добу. Е, тут більш сучасні меблі, е, сучасний євроремонт, лоджія, ну, тобто, і вона найбільша, вона двадцять п'ять квадратних метрів. Шкаф-купе. Кому підходить, то бронюйте.
Ось такий санвузол, він буде особисто для відпочивальників. Я цим санвузлом не користуюся. Тобто ванна, умивальник, душ, туалет, ну тобто все саме необхідне. І ось така кухня. Кухня п'ятнадцять квадратів, сучасна плита, мойка, ну там в мене посуд, я готувала торт тільки що. І у вас буде окремий ось такий холодильник. Великий ось такий.
Він зараз вимкнений, но для відпочивальників я його ввімкну. Ось така кухня.
Кому потрібно, пишіть у коменти.
Друзі, подивіться на цю красу. Головне, різні кольори. На одному кущі, подивіться, є світліші, є темніші. Клас. Друзі, нам сьогодні обіцяють двадцять сім градусів. Ну, двадцять сім це, мабуть, буде в тіні. Я собі уявляю, скільки буде на сонці. Щось я сьогодні трошки забарилася, вже половина дев'ятої. Я оце тільки вийшла. Вітру немає. Я сподіваюся, що море буде спокійне. Ну, люблю я, коли море спокійне. На який я пляж сьогодні йду, поки що не знаю. Іду, головне, що на море. Бо скучила за ним за два дня. Походу буду дивитися. Можливо, знов піду на Рів'єру. Мені там дуже сподобалось. А що це цвіте? Щось я не знаю, як воно називається. Таке красиве, подивіться. Хто знає, що це, напишіть мені. Хочу знати. Пахуче, пахуче. А трояндочки які шикарні, подивіться. Краса. Кожен раз собі кажу, буду швиденько йти на море, нічого не буду знімати. Ну, щоб час засікти, скільки ж я витрачу часу на дорогу. І кожен раз зачіпаюся то за одну рослину, то за другу рослину. І тому моя дорога стає довшою у часі. Ну, як пройти мимо? Як пройти мимо цієї краси? Скажіть мені, будь ласка. Бджілочка працює, бачите? З квіточки на квіточку. Бачите? А така трояндочка. А ця красива, яка, подивіться. А ці. А цей, подивіться, який красень. Такий шикарний кущ. Ви подивіться на цю красу. Боже, вони прямо такі, ой, бархатні прямо, подивіться.
Не бархатні, а оксамитові, звикай до українського.
Боже, як це красиво, як це красиво.
Друзі, для того, щоб більше не спокушатися і нічого не знімати по дорозі, я сіла сто вісімдесят п'яту маршрутку і вийшла на тринадцятій станції Фонтана. Якраз тут готелі, які знаходяться вздовж траси здоров'я. Значить, дивіться, їхала маршрутка, вже почали по-, з'являтися нові маршрутки у нас. То їздили Богдани, вже такі вони старенькі, скрипучі, а вже почали з'являтися нові автобуси. Я не знаю, як вони називаються, але ну, дуже комфортні, класні. Ну і спускатися тут досить прилічно, ви бачите, аж туди. Підніматися сюди буде дуже важко, <laughs> тому підніматися я буду в іншому місці, <laughs> не в цьому. Там якесь будівництво йде, ось, бачите. Я ще сюди не спускалася. І море, і море вже виблискує воно під сонечком. Ось таке велике будується. Цікаво, що це. Знов якийсь готель, чи що це воно? Чи якийсь житловий будинок, чи що воно? Ну, щось будується. Не хотілося б, звісно, на цьому місці. Хотілося б просто, щоб були дерева, але, на жаль, гроші правлять світом. Зараз хвилина мовчання. дев'ять годин. Героям слава. Каліпс. Чи готель, чи житловий комплекс, не знаю. Ну, але особо житловим він не виглядає мені. Але, ну, <laughs> паркан серйозний. А ми з вами йдемо до моря. Фонтанська дорога сімдесят сім Б. Так, а тут щось сплошні паркани. І щось будується, дивіться, і зліва, ну, і тут якийсь паркан, мабуть, теж щось будується. Я ще тут не виходила, а воно пишеться оренда. Я думаю, що все ж таки готель, навряд ли чи це житловий будинок. Ось звідти я вийшла, ось цей готель. Зараз будемо спускатися, це траса здоров'я, ми будемо спускатися на набережну. Я не знаю, ну, щось мене тягне сьогодні знов на Рів'єру. Ну, по дорозі пройдемось, подивимось на ці пляжі. Тут неподалечку, а до кораблика ми спускались, спускаємось.
Ось від цього готеля я спустилася по цих сходинках, і тут пляж-ресторан «Кораблик». Ціни я вам вже озвучувала. Найдешевші лежаки двісті гривень, є ширші лежаки по триста гривень. Ем, зараз ліжка по шістсот. І ось такі комплекси там, де з диваном, по тисячі гривень. Ось такі ціни на цьому пляжі. А на цьому пляжі двісті гривень шезлонг і чотириста гривень кровать. Ківі. Називається пляж Ківі. І море сьогодні спокійне, так як я й хотіла, <laughs> по моєму заказу, замовленню. Ну, бачите, тут буде багатенько людей. Я хочу таки пройти там, де буде менше людей. Море таке, як я люблю. На моє замовлення. <laughs> До дня народження море виконує. Виконує мою забаганку. Пам'ятаєте, ми ходили тут, робили ці сходиночки, вже зробили. Вже по них можна підніматися і спускатися. Нагадую, що в цьому готельчику номера по дві з половиною тисячі. Номер двадцять один квадратний метр, розрахований на трьох людей. Двоспальне ліжко стоїть і односпальне ліжко в номері. Бажано бронювати. Ще раз нагадую, дві з половиною тисячі за добу. І ось тут пляж, дивіться. Тут теж я питала, запитувала ціни. Теж шезлонги двісті і кроваті по чотириста гривень. Недорого, не так, як на Ланжероні чи, чи на Малому фонтані. Тут ціни більш доступні. Так, тут компот уже написано. Там Куба, там компот. Мабуть, барчик називається компот, бо пляж начебто як Куба був. Ну, красиво там, гарно. Я вам показувала вже. На цьому пляжі облаштування продовжується. Дивіться, вже зробили вони настил, такі гарненькі е, матраци завезли до, для, бунг, для бунгало, бачите? Дуже добре, що щось робиться, тому що три роки тут нічого не було, поки йде війна, нічого не було. А це якийсь підприємець вирішив вкласти гроші в цей пляж, подбати про зручності, ну і, можливо, щось і заробити. А тут ця жіночка, яка <laughs> з великою кількістю собачок завжди гуляє. Подивіться, вони купалися тільки що. І частенько пляжами Одеси ходять.
Відбувається облаштування цього пляжу. Бачите, там настил я вам показала, тут ось бунгало у них стоять, закуплені вже шезлонги стоять там. Ну, і ще не закінчили. Ну, а тут, бажаючи до одинадцятої, можуть безкоштовно побути на цих бунгало. Бачите, час ще досить ранній, але є люди, які вже купаються. Більшість одеситів на роботі і багато людей не буде. Море спокійне, прозоре, класне. На жаль, тут іще не зроблені сходинки. Це людям заходить треба аж оттуда, аж від Рів'єри. І далі у нас по ходу Рів'єра, і саме там я хочу зупинитися. Можна було б зупинитися тут, а я, але я люблю, щоб були переодягалки, бо тут, ви розумієте, немає переодягалок, ні туалетів, тут не облаштований пляж. А у Рів'єри вже є усе. Тому я люблю зупинятися там. І ми йдемо туди. Ось по цій арочці в прошлий раз я спускалася. Якраз нею ми е, виходимо на пляж Рів'єра. Ось дивіться, сьогодні я прийшла пізніше. Уже квіти встановлені на гойдалці. Подивіться. І вже встановлені шезлонги. Нагадаю, шезлонг з парасолькою і столиком, з матрасом тут коштує триста гривень. Ось так виглядає, виглядають сходинки до цього пляжу. Все, заходимо. Вже ходять продавці креветок, солодких трубочок і так далі. Сервіс по-одеськи. Пляжний сервіс по-одеськи. Креветки тут сто тридцять стаканчик.
І не дивлячись на ціну, я бачу, люди купляють. Ціни тут, звісно, дуже немаленькі на пляжі, але зручно, не треба нікуди йти. І чим ближче до дванадцяти, тим більше людей стає на пляжі. Не на шезлонгах, але на пляжі. <laughs> Там, де безкоштовно.
Пахлава медовая, креветки, холодное пиво.
Песик за м'ячиком поплив у море.
Я помітила, що продавці стали ходити набагато частіше. Собачка дочекався хазяйку з моря. У мі-мі-мі, це так мило. Температура води, друзі, уже перетнула позначку у двадцять градусів. Якщо ви можете купатися у двадцять градусів, значить, уже для вас буде добре. Для мене вже давно добре. Ну і не могла ж я не покататися на качелях. Побувати хоч трошки у дитинстві, бо завтра, завтра черговий день народження. О, мама мія!
Пляж Рів'єра сьогодні, шістнадцятого червня, виглядає так. Так, друзі, оце мені ще скільки піднятися. Але я зустрічаю тут, кого б ви думали, козачок на дванадцятій станції Фонтана в місті Одеса.
Друзі, сьогодні я буду робити торт з таких інгредієнтів. Сир кисломолочний, ну це таке, як завжди. Крекер ніжний чотириста грам, сметанка чотириста грам, п'ятнадцять відсотків, цукор і черешня. Завжди робила з бананом, сьогодні вирішила з черешнею. Думаю, буде смачно. Черешню зараз треба мені почистити, на половинки порізати, щоб викладати половинками. Друзі, почистила я черешеньку ось такими половиночками. У ц-, у сметанку додала цукру, розмішала. І до сиру кисломолочного теж додала цукор і ретельно розмішала. Так, спочатку кремом я намащую своє, своє блюдо, для того, щоб крекер прилип і не підскакував, коли я його буду нам, нам, намащувати сметаною. Ось так нам розмащуємо повністю дно кремом.
І тепер можна викладати крекер. Ось наш крекер. І по колу спочатку, ось так, по колу викладаємо крекер. Ось так заложила я крекером. Тепер сметаною, нашим кремчиком ретельно змащуємо цей шар печива. Бачите, він уже прилип і не підскакує за ложкою. Гарненько-гарненько змащуємо. Намастила я кремом. Тепер беремо нашу черешеньку і починаємо викладати шар черешні на крекер. Спочатку по колу на кожну печенинку я кладу, а потім закладаємо і серединку теж. Завжди я робила з бананом всі роки, але в цьому році захотілося щось поміняти. В прошлому році я персик додавала. Але зараз спитала персики по двісті п'ятдесят гривень, щось занадто. Ну, може, що не базарний день сьогодні, та вона заломила мені двісті п'ятдесят гривень за кілограм персиків. Тому я взяла пів кіла черешні, і я думаю, що буде пречудовий тортик. Після черешні я викладаю начинку, тобто кисломолочний сир з цукром. Ось так. Біжать роки, друзі, мені не віриться. Як ви думаєте, скільки мені вже років? Хто хоче дізнатися, той додивиться до кінця. Бо на торті я викладу ту цифру, до якої я дожила. Далі, далі беремо сир кисломолочний, беремо цю ложку і накриваємо це все цією, цим прошарочком. Прошарочок сиру буде в нас. Після сиру знов сметана. Закладаємо це все. Друзі, дивіться, нанесла я шар сиру. Тепер знов це все пропитуємо нашим кремом. А після крему знов піде крекер. І так до тих пір, поки в нас не закінчаться продукти. Верхній повинен бути шар сиру. І вже по верхньому шару теж буде сметана. І прикрашаємо. Прикрашаю я теж черешнею сьогодні. У мене все сьогодні із черешні. Буде смачно! Ось такий тортик, друзі, у мене получився. Як вам подобається? Так, вже п'ятдесят чотири. Хотілося б хоча б двадцять чотири або тридцять чотири, але вже п'ятдесят чотири.
Ось такий тортик, друзі, у мене получився. Він не дуже високий. У мене пішло, у мене вийшло два шари печива, три шари сиру кисломолочного з цукром і два шари черешні, і третій шар черешні на прикрашання. Я думаю, буде смачно. Тепер ставимо в холодильник, він повинен пропитатися. Достатньо три-чотири години, але він буде чекати завтра. <laughs> Завтра день народження. Так що ласувати будемо завтра. Ось таке відео, друзі, у мене вийшло. Пишіть коменти, ставте вподобайки. Хто не підписався, підпишіться на канал Наталії Височина. Заходьте до мене на канал, я вам завжди рада, ви знаєте. Пока-пока.